Всім привіт, з вами Олег. Сьогодні буду грати в G T A San Andreas Multiplayer на сервері Lumix R P. Я тут вже в поліції, да, і ми їдемо на... Ой, ми їдемо, подивись, де. Ми їдемо е, на пост е, е, Лиси Сифа в міст. Там, коротше, там ще обновлення якесь тут вийшло. Е, Якщо то I P знаходиться в описанні, звісно ж. Окей, їдемо собі. Зустрінемося вже там. Ну, ми вроді приїхали, але тут є теж е, наш сотрудник, да. Давайте я Engine офну. І підемо запитаємося, скільки він заробить, типа все, да. Він щось дуже строгий, дивимося на нього, спостерігаємо. Давайте залізу сюди. Погоня! Треба було погоню робити, але може не, дож- не доженемо їх. Ну, типічний будні. Е, поліце... Поліц... Полісмена, отак можна сказати. У нас погоня за цим чуваком. Зустрінемося вже, коли я його злапаю. Все, ми, коротше, його розвели. На, все. Давайте, все, ми, коротше, йому дали, посадили його. Ну, а з вами був Олег, тож не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.